Як не крути, а усі ми в житті хочемо перш за все одного – відчувати себе кожного дня і навіть кожної хвилини щасливими. Та кожному необхідні різні речі для відчуття справжнього щастя, і знайти ці речі для себе – ой, яке непросте завдання. Чи це стосується професії, партнера чи стилю життя. Чи можуть прості усвідомлення, ментальні переналаштування привести нас до щасливого життя? У цьому відео я розкажу вам про мої три головні інсайти, які допомогли мені усвідомити та знайти своє щастя. Для початку я би хотіла вам представити одну книгу, яка напряму пов'язана зі щастям, тому що називається «Мистецтво гарного життя. 52 неймовірні шляхи до щастя». Написана вона швейцарським письменником Рольфом Добеллі. Ця книга стала і досі є моїм фаворитом. Ну, дуже вона мене вразила. Допомогла усвідомити та переосмислити дуже багато важливих речей. Автор описує у ній різні цікаві трюки та ідеї, які дійсно можуть допомогти вести щасливіше життя. Мій перший інсайт – моє щастя в дисципліні. Я ще ніколи не пожаліла про те, що в змученому стані, при відсутності будь-якого бажання, все-таки виконувала заплановану задачу. Але я багато раз жаліла про те, що із-за відсутності мотивації чи втоми я не робила заплановану задачу. Виконуючи постійно, на регулярній основі певні дії, я дійсно відчуваю себе живою, сильною і здатною на все. Навіть якщо я ще не на тому місці, де б хотіла бути, навіть якщо в чомусь у мене взагалі немає успіху, я знаю, що будучи дисциплінованою довгий період часу, я досягну свої цілі у будь-якому випадку. <laughs> Без варіантів. Коли ми говоримо про дисципліну, ми маємо на увазі зазвичай систему звичок. Але знаєте, саме слово «звичка» звучить для мене заслабко і пріснувато. А слова «обітниця» та «закон» звучать сильно та рішуче. Коли я даю собі обітницю робити якусь певну задачу кожного дня, у мене немає інших варіантів. У мене є лише один вихід – робити це кожного дня. Краще і простіше виконувати свою обітницю на 100%, ніж на 99%. Це дійсно працює для мене. Я склала свою першу обітницю 24 липня 2021 року. Я сказала тоді собі, що кожного дня буду займатися фізкультурою. До тої пори моя історія з фізкультурою була дуже сумною. Це були якісь дуже короткі всплески фізичної активності, а потім довгі місяці без ніякого натяку на фізичну активність. Я протримала свою обітницю більше року. Я дійсно займалась фізкультурою кожного дня. Потім у мене був період нестабільності, але я все-таки змогла вийти на свою колишню колію, і зараз фізкультура кожного дня для мене закон.
Але навіть факт того, що я протрималась більше року, дуже мене загартував і дав зрозуміти, що я все-таки можу. І, до речі, дисципліна – це не тільки про навчання, роботу чи спорт, це також про запланований регулярний відпочинок, тому що вигорання ще ніхто не відміняв. Мій другий інсайт – коли основні потреби задоволені, додатковий достаток не призводить до додаткового щастя. І тут ми поговоримо про гроші, які всі дуже сильно люблять. У нашому світі існує так званий парадокс Істерліна, названий в честь американського професора економіки Річарда Істерліна, який в 1974 році і відкрив цей феномен, який, правда, не завжди підтверджується, але все-таки існує. Коли людина може заплатити за свої основні потреби і має фінансову подушку, наприклад, на 6 місяців життя, то підвищення зарплати, більша квартира або краще авто роблять її щасливішою лише на короткий час, а потім вона дуже швидко повертається до своїх попередніх відчуттів. Проблема в тому, що ми постійно порівнюємо свій дохід з доходами багатших людей. Порівнюємо свою скромну відпустку в місцевих горах з розкішною відпусткою наших сусідів на Мальдівах. І тому відчуваємо себе бідними і нещасними. Це усвідомлення допомогло мені втихомирити свою гонитву за грошима і зрозуміти, що навіть зі своїм відносно малим доходом я можу мати прекрасне щасливе життя. Дуже часто порушуєш свої моральні принципи, щоб заробити більше. Наприклад, приймаєш неприємних клієнтів, робиш рекламу шкідливих, непотрібних продуктів або погоджуєшся на гидкі робочі умови. Але гроші можуть зароблятися й іншими способами, навіть якщо це не одразу будуть великі суми. У нас в країні страшна війна. Людям потрібна твоя фінансова допомога. Чесно, в перший рік повномасштабної я не робила часті донати, хоча у мене були на це можливості. Я дуже переживала за своє фінансове становище. Але потім я відпустила ситуацію і почала донатити все більше і частіше. Я зрозуміла, що мені особисто для своїх потреб грошей буде вистачати, а якщо і ні, почну заробляти більше. Мій третій інсайт – щастя пізнається в порівнянні. Признайте собі, хіба не є вільний вечір після важкого робочого дня приємнішим та солодшим, ніж такий же вечір, але після дня нічого не робіння? Я, наприклад, не любила свою попередню квартиру, але поживши в гірших умовах, я почала її любити. 3 роки тому я поїхала до Німеччини з ціллю залишитись там назавжди, тому що вважала, що там мені буде житись краще, ніж в Україні. Але після 1,5 років життя в Німеччині я повернулась в Україну. І зараз вже більше року я живу лише в Україні і більше не уявляю свого життя за кордоном.
Починаєш цінувати свою батьківщину лише тоді, коли її покидаєш. Починаєш цінувати свою свободу лише тоді, коли на неї зазіхають. Можливо, ви чули про філософію slow living – повільне життя. Для мене slow living означає, коли ти не намагаєшся пережити, досягнути, відчути все якомога швидше. Життя ж насправді довге, ми ще все встигнемо. І в 70 років хочеться вивчати щось нове і переживати яскраві емоції. Тому хочеться жити повільно, мати якісь контрасти, мати як взлети, так і падіння. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, у мене кожного тижня одне нове відео на цікаві актуальні теми. Також у мене є ще англомовний та німецькомовний канали. В описі під відео ви знайдете посилання. І пишіть також ваші думки, що для вас є щастя. Тримаємось разом і до зустрічі в наступному відео.